В селі Кошаринці Бершадської територіальної громади Гайсинського району на річці Південний Буг трапився нещасний випадок. Під час відпочинку на водоймі трійко дітей переходили річку Південний Буг, де глибина сягає близько 2 метрів. Там їх знесло течією. Почувши крики хлопчиків, їм на допомогу кинулося двоє підлітків. Дітям вдалося витягти з річки та врятувати найменшого хлопчика. Другий зміг вибратися з бурхливого потоку самостійно. На жаль, третій хлопчик, якому було 11 років, зник під водою. До пізнього вечора 31 травня рятувальники не припиняли пошукові роботи. Продовжили їх на світанку 1 червня. О 6 ранку дитину знайшли на відстані 20 метрів від берега на глибині майже 2 метри.
31 травня о 18:22 до оперативно-рятувальної служби надійшло повідомлення про те, що у Гайсинському районі на території Бершадської територіальної громади, а саме в селі Кошаринці, трійко дітей 2012, 2011 та 2014 року народження переходили річку Південний Буг, де глибина сягає близько 2 метрів. Там дітей знесло течією. Прибувши на місце, рятувальники з'ясували, що крики дітей першими почуло двоє неповнолітніх 2009 року народження. Хлопчикам вдалося врятувати восьмирічну дитину. Другий, 11-річний хлопчик, вибратися з бурхливого потоку води зміг самостійно. На жаль, хлопчик 11 років зник під водою. Вчора рятувальники до пізнього вечора проводили пошуки дитини, однак знайти його не вдалося. Сьогодні вдосвіта підрозділ служби порятунку виїхав на місце подій та продовжив пошуки дитини. О 6 ранку дитину знайшли на відстані 20 метрів від берега на глибині понад 1,5 метри.